Дорогі друзі, я вас всіх вітаю. Прямий ефір, вішаю мікрофон. Починаємо наш стрім. У нас ніч з 8 на 9 вересня. Всіх радий бачити, долучайтеся до спілкування. Ніч з понеділка на вівторок. Будь ласка, ставте ваші лайки і традиційно будьте активними в донатах на потреби Сил оборони. Збір, який ми проводимо не перший вже день, триває для 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, яка боронить українську землю на Донеччині. Будь ласка, робіть ваші донати, будьте щедрими, будьте активними, будьте небайдужими і підтримуйте сили оборони для того, щоб вони точно були на останньому рубежі, озброєні всім необхідним, щоб стримати ворога в наступах на українську землю. Даю посилання в опис відео, даю його в чат нашої трансляції. Понеділок розпочався з чергової аналізу чергових ударів, які здійснював ворог по українській землі. І, на жаль, було нанесено удар по українській енергетиці. Зрозуміло, з якою метою. Це перед початком холодів, перед початком опалювального сезону просто хочуть українську енергетику знекровити, щоб вона була неспроможна забезпечити українцям нормальну зиму. Це вже типова тактика терористичного уряду Росії. Третій рік, насправді, вони цим займаються. Немає в цьому нічого нового, нічого дивного. І, насправді, я думаю, ефективність їхніх ударів, вона теж не буде набагато вищою, ніж попередні рази. Тобто, буде складно, але не буде катастрофічно. Буде критично, але все одно Україна вистоїть і цю зиму. І якщо Путін думає, що він змусить Україну стати на коліна, то все закінчиться для його планів дуже погано, тому що Україна ніколи цього не зробить, і він буде далі витрачати весь свій ресурс, але так і не приборкає українську націю. Тому, будь ласка, підтримуйте Сили оборони. І хороша новина в тому, що силами 425-го окремого штурмового полку «Скеля» було повністю взято під контроль село Зарічне на Донеччині. Це неподалік Ямполя, неподалік Лиману. І чому це важливо? Тому що останніми тижнями ворог почав дострілювати до траси Ізюм-Славянськ. Траса, яка є дуже важливою логістичною магістраллю для постачання зброї, продуктів харчування, гуманітарної допомоги, просто трафіку на Донеччину. І ця траса зараз під ураженням російськими дронами. І, відповідно, є там серйозний такий об'їзд, який треба робити, але для того, щоб цю трасу знову зробити проїзною, треба вибити ворога з його позиції якраз от в цьому напрямку між Святогірськом і Лиманом. І звільнення населеного пункту Зарічне якраз є складовою цього плану, тобто є сподівання, що цей терор, який влаштували на трасі Ізюм-Славянськ, він буде зупинений. Росія здійснила атаку на українську енергетику. Під обстрілом опинився один з об'єктів теплової генерації на Київщині. Мета очевидна – завдати ще більше труднощів мирному населенню України, залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки та школи. Об'єкти генерації, системи передачі розподілу електроенергії, газова інфраструктура – це не військові цілі. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній цивільній інфраструктурі, повідомляє Міністерство енергетики. І ми з вами теж точно знаємо, що цей терор, він має на меті залякування України, підрив бойового духу і тиск з тим, щоб Україна віддалася на поталу ворогу і погодилась на його ультиматуми. Главком Олександр Сирський відзвітував за підсумками літа і серпня. В серпні противник розраховував досягти стратегічної переваги, здійснити прорив та оточення наших військ в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Покровський і Мирноград – два прекрасних міста шахтарських, цивільних, які зараз, на жаль, перетворюються на руїни. Це від мене ремарка. Ворог планував масштабні наступальні дії на Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Проте наші війська не допустили реалізації цих намірів. Росіяни були змушені відтермінувати наступ на Запоріжжя і перекидати підрозділи морської піхоти на Донеччину. Це правда, теж саме чув, що 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту, один з найбільш боєздатних підрозділів російської окупаційної армії, він був перекинутий саме на Покровськ, тому що зараз це пріоритет для Путіна. Що каже Сирський? Місяць, коли окупанти сподівались на свої прориви і докладали для цього максимальних зусиль, цей місяць, серпень, став місяцем з найменшими територіальними здобутками ворога за останній час. Якщо брати Добропільський напрямок, де противник створив наступальне угрупування, то росіяни захопили 13,5 квадратних кілометрів, а втратили 25,5 квадратних кілометрів. Ну, щоб ви розуміли, 13,5 – це умовно 3 на 4 кілометри. Ну, це в реаліях Донецької області навіть, це невелика територія. Хоча кожен квадратний метр української землі Росія не має права забирати, і Україна, звичайно, ніколи не віддасть. Далі, звітує Сирський, на Покровському напрямку здобуток аж в лапках 5 квадратних кілометрів, тоді як наші війська відновили контроль над 26 квадратними кілометрами. Сили оборони не допустили втрат території на Гуляйпільському і Придніпровському напрямках, а на Північно-Слобожанському відбили 4 квадратних кілометри.
Противник застосовує тактику повзучого просування малими піхотними групами, намагається просочуватися в населені пункти, використовуючи міжпозиційний простір та уникаючи боєзіткнень. Ну, це правда, більше вони не ходять в лобові штурми, як ходили в Бахмуті, за що заплатили десятками тисяч життів своїх зеків. Тепер вони повзуть по одному, по два, і там намагаються закріпитися в підвалах, в щілинах, щоб їх було не видно. Так, засобами Deep Strike, тобто глибоких ударів, українськими захисниками було вражено 60 цілей на території Росії, послаблено спроможність Росії з виробництва паливно-мастильних матеріалів для армії, їхніх авіаційних засобів враження, ракет та БПЛА, комплексів ППО, порушено функціонування транспортної системи Росії. Загалом дрони протягом серпня вразили 67 тисяч об'єктів противника. Ефективність враження за допомогою Middle Strike зросла на 25%, тобто це цілі середньої дальності. Ті самі тилові там склади, нафтобази і так далі. Лише за серпень втрати окупантів в живій силі склали 29 тисяч осіб, каже Сирський. Ну, це вбиті і поранені. Навіть якщо 29, то тут виходить, що 1 до 3, 28 розділити на 4, ну це 7 тисяч мінімум вбито було в серпні українськими захисниками російського окупанта. Тому, звичайно ж, всі ці панічні роздмухування, які, на жаль, допускають, дають собі дозвіл робити опоненти влади, вони не мають морального права це робити, тому що ціною життя і здоров'я українських захисників ворог якраз не просувається так, як він прагнув цього. А президент обурений тим, як Трамп повівся з Путіним. Тобто йому, мається на увазі, Путіну вдалося отримати з рук Трампа той приз, так, який він так прагнув. Це зустріч, це можливість побачити американського лідера, причому на американській території, і за це Путін не зробив жодної поступки. Тому, звичайно, українська влада і президент цим не задоволені. Хоча коментування публічне таке обережне. Я думаю, що Трамп дав Путіну те, що той хотів, сказав Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю американському каналу ABC.
Україна намагається посилити санкційний тиск на Росію, тому що ми розуміємо, що зараз після удару російської ракети по будівлі уряду вже перейдено всі червоні лінії, які тільки можуть бути, і це час діяти. Якщо наші партнери не хочуть бачити гарящими поверхи не в українському будівлі уряду, а в своїх будівлях, своїх урядів, то треба підтримати Україну. І, як з'ясувалося, удар по будівлі Кабміну був не шахедом, а крилатою ракетою «Іскандер», яка не вибухнула з бойовою частиною 450 кілограмів. Якщо вибух стався, то фактично будівлі уряду в нас більше не було. Як повідомила речниця МВС Мар'яна Рева, це була крилата ракета «Іскандер», хоча остаточну відповідь дасть експертиза. І цілила вона саме в урядовий квартал, ця крилата ракета. Андрій Єрмак традиційно використовує свою, я б сказав, жорстку лінію дипломатії, щоб переконати партнерів в тому, що треба підтримати Україну негайно, поки ще не пізно. Єрмак провів телефонну розмову з державним секретарем США Марком Рубіо, який одночасно є виконувачем обов'язків радника президента Америки з питань національної безпеки. Єрмак поінформував Рубіо про постійні удари росіян, які атакують українські міста, житлові будинки дронами та ракетами. Росіяни вбивають цивільних людей, дітей, руйнують нашу інфраструктуру, сказав Єрмак Рубіо. Вперше ворог атакував будівлю уряду України балістичною ракетою «Іскандер». В ході розмови Єрмак і Рубіо обговорили гарантії безпеки, підтримку України в обороні, посилення санкцій. Путін розуміє виключно силу, каже Єрмак. Війну припиняти не хоче, необхідно продовжувати тиск на Росію. Ну і, власне, для того, щоб наробити санкційний тиск, пакет санкційного тиску, до Америки виїжджає уповноважений Євросоюзу з питань санкцій, який має провести переговори з тим, щоб переконати американців рішуче діяти, а не просто вичікувати. Як повідомляє Bloomberg, європейська делегація відвідає Вашингтон на цьому тижні, щоб обговорити можливість спільних дій для введення санкцій. В рамках 19-го нового пакету, за даними Bloomberg, Євросоюз має намір ввести санкції щодо кількох російських банків та енергетичних компаній, а також платіжних систем, кредитних карт та криптовалютних бірж. Добре, але все одно недостатньо.
Ну і те, що Єрмак переконаний, скинув Рубіо всі подробиці цих нічних атак і фотографії, на жаль, загиблих, це теж його, я б сказав, дуже різка, але ефективна дипломатична практика, можливо, навіть не дипломатична. Тобто показувати смерті, щоб ті наші партнери, які приймають рішення, бачили ці смерті не по телевізору, відретушовані і відцензуровані, а такими, якими вони є, якими їх бачать українські представники. І таким чином, сподіваюся, вийде переконати американців в тому, що треба посилювати санкції. Ну і дуже добре, що американські журналісти теж не відпускають цю тему. І тема України залишається головною на всіх прес-конференціях Трампа, скільки б не намагались цю тему перенести. Наприклад, для аналізу останній брифінг Трампа на авіабазі Ендрюс. 5 запитань з 18 стосувалися України та війни. 3 стосувалися Хамасу і Гази. Ну і решта питань по одному. Ну і ситуація, яка шокувала Америку і насправді шокувала Україну. Це вбивство в Америці української біженки, скоєно руками американського злочинця. І це вбивство, воно сколихнуло американську політику. Спочатку Трампа запитали, що він думає про вбивство біженки з України Ірини Заруцької, якій 23 роки, яка втекла від війни з України в Америку, і її вбив в потязі в штаті Північна Кароліна Де Карлос Браун молодший, який скоїв цей злочин, не маючи на це жодних мотивів, а який мав проблеми з психічним здоров'ям і в минулому скоїв безліч подібних злочинів. Загинула українка 22 серпня на місці від ножових поранень в місті Шарлотт, Північна Кароліна, прямо на залізничній станції. В Америці було опубліковано відео з камер спостереження, як видно, де Заруцька сидить в потязі і кілька разів прямо в серце б'є її цей чоловік, після чого виникла ціла хвиля обурення. І в Америці ця тема стала фактором для політичного протистояння, тому що республіканці стали ставити гучне запитання, як цей вбивця опинився на волі, чому він ходить по вулицям, вбиває людей. І це дало привід Трампу і його прихильникам атакувати демократів за те, що вони вчинили такі послаблення для психічно хворих людей. А син Дональда Трампа взагалі з цієї ситуації навіть глузував.
Він запитав, чому ті американці, які ставлять український прапорець на свої аватарки, не прореагували гідним чином на це вбивство. І використовуючи слово «клоуни» проти тих, хто підтримує Україну, звичайно, він теж так пасивно-агресивно, можливо, навіть активно-агресивно атакував і Україну. Тому що, ну, якщо ти не любиш власних громадян, які є прихильниками іншої партії, демократичної партії, то це не привід називати всіх, хто ставить українську аватар, клоунами. Отже, клоуни з українськими прапорами. Син Трампа, Дональд Трамп-молодший, це найактивніший його син, який є найбільш активним прихильником правої ідеології. Він розкритикував тих користувачів соцмереж, які мають жовто-голубі, жовто-блакитні прапорця на своїх аватарках. Він звинуватив їх в замовчуванні резонансного вбивства українки Ірини Заруцької. Дональд Трамп-молодший написав, що ці люди роблять вигляд активістів, але ігнорують трагедію. Він також поширив публікацію, де зверталась увага на те, що видання New York Times взагалі досі не повідомило про злочин, тоді як в минулому приділяло величезну увагу гучним справам на расовому ґрунті. Під кінець дня Дональд Трамп виступив з коментарем в соціальній мережі. Я подивився жахаюче відео з чудовою молодою українською біженкою, яка прибула в Америку, щоб заховатися від жорсткої війни в Україні, і просто їхала в потязі в місті Шарлотт, Північна Кароліна, коли на неї жорстко напав психічно неврівноважений божевільний. Винуватець був дуже добре відомим професійним злочинцем. Якого біса він їхав в цьому потязі і загалом гуляв по вулицям? Такі злочинці, як він, мають бути за ґратами, написав Трамп. І ця ситуація, переконаний, вона буде мати своє продовження, тому що попереду проміжні вибори, також вибори мера Нью-Йорка, теж важливі баталії навколо цих виборів відбуваються, тому що ліві, Берні Сандерс, і вони підтримують кандидата, який має шанс перемогти, тоді як Трампу присягнув нинішній мер, який не користується великою підтримкою. Одним словом, злочинність в Америці – це одна з головних проблем, і, відповідно, кожна сторона приклади злочинності, випадки злочинності інтерпретує на свою користь для внутрішньої боротьби в США. Тому ця ситуація з убивством українки, вона з одного боку обурює, а з іншого боку обурює не те, що це сталося, а те, що цю історію намагаються ще просто використати для своїх власних інтересів американські політики без реальної реакції на цей злочин і так зробити, щоб вони, цей злочин не повторювалися в майбутньому.
Друзі, стрім триває, збір на 28-му бригаду триває, в описі відео Монобанка, фонд технологій майбутнього, там зібрана велика сума, але це попередні вже збори, давно закриті. Просто алгоритм Монобанку такий, що він показує всю накопичену суму на Монобанці фонду з моменту відкриття фонду. Тому прошу вас закривати цю потребу, незважаючи на те, що здається, що накопичена велика сума. Так, до запитання перейду. Сергій, ви бачили інтерв'ю Чичваркіна молдавському каналу? Навіщо його пускають в Україну? Ірина, я не бачив інтерв'ю, не знаю, про що йдеться. Не думаю, що, скажімо так, якби він заявив щось, що суперечить національним інтересам України, то СБУ миттєво прореагувало без озирання на прізвище. Валентин Іванюк почитав щойно новини про поведінку і дії з касою допомоги депутатів від Євросолідарності на похороні Парубія. Це жесть. Мерзотники. Інформація з телеграм-каналу Політбавовна. Валентин Іванюк. Так, ну що там за новина? Зараз гляну Політбавовну. Так, ну не знайшов поки повідомлення про те, що там було з касою. Окей, важливо, тоді потім обговоримо. Не можу знайти, не знаю, про що мова йде. Олександр Кравець, дякую, що підтримали збір. Моше український. Почему удаляются неугодные к власти вопросы? Иди на Freedom, там говори все, что хочешь. Моше український. Ну, по-перше, ви прийшли на мій канал, а не я на ваш. Тому це ви маєте мої правила слухати, а не я ваші. Але, по-друге, я жодне неугодне питання не удаляю, як ви кажете.
Мія Нія розповідає, що вона з Солом'янського району збиралась всім домом і виявилось, що в них чудовий великий підвал двохрівневий, який не був обладнаний, і вони все зробили самі. Це якраз дуже добрий приклад української самоорганізації і розуміння, що треба сподіватися на самих себе, і тоді все буде набагато краще, ніж сподіватися на владу, яка просто може цього не зробити. Моша Український питає, а влада тоді навіщо в Україні, якщо все можна зробити самому? Ну, по-перше, влада не є нянькою. Влада – це інституції, які піклуються про справедливість і добробут всіх українців. І, відповідно, якщо є можливість вирішити питання, не залучаючи владу, то цей ресурс буде справедливо направлений на користь тих, хто не має можливості вирішити свої питання самостійно. Так, Нія Мія пише, що влада тут ні до чого, є мізки та руки, зробили все як треба, навіть ліжечки для дітей. Супер, дуже радий, що у вас є така практика закривати свої потреби самостійно, не скаржачись. Синполія Бархат, що претензії не за адресою, всі питання до міської ради, куди кияни сплачують податки і звідки розпоряджаються цими грошима, в тому числі на бомбосховище. Так, актуальні розцінки в ТЦК. 8 тисяч місця в потрібній бригаді, 30 тисяч квиток додому. Нема ніяких гарантій, що завтра вас знову не спіймають, каже начебто командир розвідвзводу Збройних сил Роман Кримський. Гражданин мене питає, що це таке. Гражданин, я не знаю, що це таке. З Ратаном Кримським не знайомий, з розцінками не знайомий. Але я точно знаю, що 8 тисяч платити, щоб потрапити на місце в потрібній бригаді, це повна маячня, тому що можна отримати місце в потрібній бригаді безкоштовно. Тільки для цього треба отримати відношення, тобто бути мобілізованим не на вулиці, а мобілізованим добровільно і отримавши відношення від своєї бригади, вас передадуть саме туди, куди ви записалися, а не туди, де зараз треба закривати дірки людьми. Тому я не думаю, що ці розцінки актуальні, адже потрапити в потрібну бригаду, повторюся, можна абсолютно безкоштовно, але не до того, як тебе затримав ТЦК. Пане Сергію, про замах на Єрмака, чи то правда, Анатан? Я не чув нічого про замах на Єрмака. Не думаю, що це правда. Окей, друзі, ладно. Перша ночі. Дякую вам за увагу. Був радий всіх бачити. До скорої зустрічі. Поставте лайк відео, підпишіться на канал, задонатьте на Сили оборони. Всіх обійняв, до скорої зустрічі, до побачення.